Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати деякі покупки свої з звичайних магазинів, з магазину makeup, парфуми, дещо для нігтів. Так, давайте починати. Дуже мені захотілося свій шкіряний аромат, який в мене був в пробниках від Мансери. Називається він Wild Leather, дика шкіра. І хотіла заказати я версію шістдесят мілілітрів, але я пам'ятаю, що він мені хоч і дуже подобався, але був для мене занадто різким і користувалась я ним досить рідко. В принципі, пробника мені вистачало на рік. Отже, вирішила, може, щось подивлюсь у Монталь, щось подібне є. І е, вирішила почати з пробників і купила два. Oud Leather, удова шкіра і Leather Patchouli, шкіра і пачулі. Одразу скажу, що обидва пробники мені дуже сподобались, і я, мені було складно визначитись, який е, саме аромат е, купити. Oud Leather, от стільки я використала. Тут я більше відчуваю шкіру, він більш різкіший на мені, стійкий і нагадує більш чоловічий парфум. Взагалі це аромати унісекс. І я спочатку думала замовити його, але коли замовляла пробники, то він іще був на сайті Makeup. Коли вже хотіла замовити повний аромат, то вже його в наявності не було. І другий аромат Leather Patchouli. Я буду свої враження розповідати, а ноти я скріншоти буду вставляти, щоб ви подивилися, які в ароматах. От сьогодні я його вже доприскала до кінця. Так виглядає пробник. Тут я шкіру майже не відчуваю, тобто вона десь є, але вона не така нав'язлива, не така прям відверта, а вона дуже приємно згладжується чимось таким солодким, тягучим, але це не карамель, це не якісь цукерки, а це дійсно такий вже більш тягучий, це, напевно, є ці пачулі. Теж дуже сподобався і вирішила я замовити повний розмір. Цей пробничок у мене вже піде в порожні пляшечки. І ще декілька пробників взяла про всяк випадок, так як закінчується мій аромат, який в мене був єдиний повний, повнорозмірний. І я щось собі хотіла підібрати. Вже не шкіряне, тому що шкіряне це для мене так більш на осінь і по бажанню, тобто не основний аромат, не на кожен день. По відгукам, по нотам прочитала цей аромат Pretty Fruity. Він виявився для мене ну, якимось занадто банальним. Ні, він приємний. По стійкості я його майже не відчуваю на собі, але якщо от принюхуватись, то він, ну, більш-менш такий стійкий. Я відчуваю тут малину, і він більш такий свіжий. Не зачепив мене і чимось нагадує не нішевий аромат, а якийсь, ну, більш звичайний з люксових, з мас-маркету, ну, з елітної іншої парфумерії. Буду пробником, звичайно, користуватися. Такий навіть можна дитині давати користуватись, бо така малинка, якийсь він, ну, такий, знаєте собі. Нічого для мене особливого. Так, і аромат, який мене дуже зацікавив по своєму опису, це Juliette Has a Gun, Not a Perfume, тобто не парфум. Так, він йде від парфюмера, так, праправнука Ніни Річі. Молекулярна композиція, яка не буде нагадувати нічого, що ви раніше пробували. І складається з одного єдиного інгредієнту – селатокс. Спочатку вам буде здаватися, що він якийсь слабкий, да? Але не поспішайте. Ну, коротше, цей аромат, він на кожному по-своєму може розкриватися. І, по-моєму, в описі там було написано, що це амброксан. І це як така остаточна нота, яка є в багатьох парфумах. От якщо чесно вам сказати, я його наносила, він незрозуміло, чим пахне для мене. Ем, іноді я зовсім нічого не відчуваю, іноді я відчуваю щось дуже приємне. Так, він незвичний, але м- я думала спочатку навіть сліпу заказати повну версію, це теж таких більш нішевих ароматів, не бюджетно, і все-таки я вирішила, що ні, пробника мені вистачить, тому що, ну, дуже такий неоднозначний. Іноді взагалі нічого, іноді приємне щось, ну, дуже дійсно легкий і слабкий, не шлейфовий, і протягом дня його ледве відчуваєш. У мене був такий період, коли мене всі аромати бісили, мені не хотілося не одного з тих, що в мене були, і хотілося чогось такого легкого, слабкого, непомітного. І от в той період він би мені, напевно, підійшов. Е, так, і покажу вам те, що я купила в повному розмірі, це Montale Leather Patchouli. В принципі, я не бачила сенсу купувати обидва, і Oud Leather, і Leather Patchouli, бо вони мені обидва сподобались, тому що вони, в принципі, схожі між собою. І так як того вже не було, я взяла це. Ще навіть, бачите, не розпаковувала. Я знаю, дівчата якось перевіряють бач-коди. Ну, не знаю.
Де вони містяться, чесно кажучи, я ніколи цим не заморачувалась. Може, хто знає, напишіть мені. Ну, ось якийсь номер є такий великий. Може, це він і є. І вже так, як закінчила пробник, то відкрию разом з вами цей парфум. Так, в своєму фірменному мішечку. Я взяла в версії п'ятдесят мілілітрів. Для мене це, в принципі, оптимальна версія. Так, розбирається вже аромат, ключик. Давайте поставимо ключик. Угу. Ну, ось такий він має вигляд. Пахне з флакончика так само, як і з пробника. Далі ще е, заодно, коли ці замовлення в makeup робила, це все різними замовленнями було, купила розріджувач для лаку, що загустів. Це бренд Фурман. Бачите, тільки написано «Купуйте українське українською мовою», все інше російською написано. Вже сьогодні спробувала. В мене декілька є лаків, які загустіли, або вони одразу йшли густі, їх незручно було наносити. От цей рожевий сьогодні нанесла. В принципі, став він кращої консистенції і майже як новий наноситься. Тут великий об'єм у нас, сто мілілітрів, <laughs> великими літерами написано. Єдине, що не сподобалось, незручний цей флакон, зовсім немає аромату, не пахне ацетоном. Незручно капати. У мене раніше були розріджувачі з носиком таким спеціальним, або у вигляді піпетки, такий кінчик, щоб зручно було розводити лаки. Також підходить для очистки пензликів від акрилу.
Не знаю, можу вам, в принципі, порадити. Один раз скористалась, сподобався. Я не бачила сенсу занадто дороге щось купувати. Цей був досить бюджетно. Наступний засіб, який мене розчарував, це бренд Dark Blue, здається, ді бі, ось такі в них є лаки, є інша косметика. І чомусь думала, що це український бренд, але тут написано, що Мілан, Італія. Це матове топове покриття. Сатін ефект написано. Йшло в коробці, так, знаєте, презентабельно. Ось так виглядає сам цей флакон. Але засіб зовсім мені не сподобався. І не дивіться, будь ласка, на нього, не витрачайте гроші. Пензлик такий, що, в принципі, ним може бути зручно нанести цей лак. Коротше, він не сохне на нігтях. Я його використовувала вперше, коли принесла тільки посилку. В мене був якийсь лак на нігтях нанесений, я зверху нанесла. І він дуже швидко став матовим. І так здавалося, що вже підсох. Тобто, якщо став матовим, то підсох, я так думала. Але насправді він розчинив всі попередні шари лаку і е, не то, що все змазалось. Тобто те, що я вже, наприклад, два дня носила, з цим засобом змазалось. Спробувала його нанести на свіжий манікюр, теж, як завжди, я це роблю, е, поступово просушуючи між кожним шаром лака. І досить довго я чекала, десь годину чи півтори, тобто нічого руками не робила. Думала, що просох, але протягом дня аж до вечора якісь залишалися на ньому подряпинки, якісь вм'ятини, тому так і не просох. І крім того, я наносила на світлий лак, і він от такого от жовтого кольору, і лак пожовтів той, тобто ще й негарно виглядає. Відгук там один був позитивний, і з фото я повелась, коротше, ні. В мене був, залишився вдома матовий топ від Top Face, і він нормально просихав, нічого такого не було. Ну, якщо витримати там годину-дві, то точно просохне. Так, далі в звичайних магазинах закінчується інтимний гель. Купила ось такий від бренду Triuga. Це українська косметика, в них є шампуні, маски, я бачила, дівчата хну купують. Взяла на пробу, ще не відкривала. Великий об'єм, ну, як, в принципі, ці засоби йдуть зазвичай. триста мілілітрів. Ось спосіб використання. Склад, кому цікаво.
Так, ну, будемо пробувати. Також дуже приємне мило купила від Duru. Це Туреччина виробник. Дуже сподобався цей флакон. Прозорий, мило таке рожеве, з орхідеєю, і написано, що з ароматом квітів, Precious Flowers, да, дорогоцінні квіти. Приємний аромат має квітковий. В мене колись було від Palmolive з орхідеєю мило. Ну, напевно, аромат я вже не пам'ятаю. Мабуть, схожий. І повторно купила вже останні такі дрібнички, серветки. Вони продаються в нас в Єві, Instagood, сто штук, зручний клапан. Сама серветка, я вам вже показувала, вона така йде як з пупирками такими. Гарно вони просякнуті рідиною, вологою, чудово і руки протерти, і для всієї сім'ї підходять. Мені подобається. Купила вже вдруге. От і все, що сьогодні вам хотіла показати. Дякую всім за перегляд. Залишайте свої коментарі. І ми з вами побачимося в нових відео. Па-па!